Зоряна Дзира, гумореска, «Домогосподарка». Рано вранці, до схід сонця, ще півень дрімає, в Гані вже будильник дзвонить, до праці збирає. Хоч вона і не директор, і не має стажу, все одно йде на роботу, в домашню упряжу. Тут її щодня чекає купа господарки. Заварилиху на кухні, в стайні за доярку, поросятку дати їсти, вивести гноївку, а в зимі то ще й від снігу щистити бруківку. Десь за півтори години, як почався ранок, чоловік пролупив очі. Подавай сніданок, попрасуй штани, сорочку, напастуй мемешта, а я сі встану, вдіну та й зроблю все решта. Після тата прибігають за мамою діти. Де мої шкарпетки, майка, що маю одіти? Вже як всіх повідправляє в школу й на роботу, Ганя вже й відпочиває в сьомій літрі поту. І не хоче бідна їсти, та й не хоче пити. Після того марафону тяжко говорити, а ще треба мити посуд, на кухні прибрати, позбирати брудні речі та й усе попрати, перебрати чисту постіль, наварити їсти і за своїм чоловіком в гаражі підмести, прикрутить полицю в шафі та й гачок у стайні, бо всі ходять на роботу, а вона лиш крайня. Вечір Ганю вже чекає, то саме що ранок. І годі кликать чоловіка, приріс до дивану. Аж коли годинник вдарить дванадцяту ночі, ледь сердешна йде до хати, щоб стулити очі. Ну а ще їй хлоп уколе, як буває сварка. Ну а що ти тут же робиш? Домогосподарка. Во походиш туда-сюда, та й сидиш си вдома, ніц ти навіть не обходиш, то яка то втома? Тож згадайте нашу Ганю, дорогі люди, і цінуйте завжди щиро тих, хто вдома годить.